Кохана, ну що там працює?
Ні, тут нічого немає.
Тоді принеси мені каву з корицею. А тепер перевір.
Ні, тут пусто.
Угу. І це не працює.
Друзі, сьогодні ваш шанс стати багатими. Сьогодні луна особливо щедра, заряджайте свої гроші її енергією, і вони почнуть множитись.
Ці народні прикмети ніяк не працюють. Знаю я одну людину, яка може нам допомогти. Привіт, Сірі. Набери бізнес-бос. Привіт, друже. Хочу стати більш свідомим та фінансово грамотним. Не за горами новий рік, а грошей на подарунки немає, а ці народні прикмети не допомагають.
SAMURAI, ти мене дивуєш. Знання – це найкраща прикмета до багатства.
Привіт, G P T. Покажи мені навчання, яке сприяло би підвищенню рівня фінансової грамотності і так, щоб воно було доступне для осіб з інвалідністю.
Звичайно, Банк ПУМБ та проект «Жити назустріч» запустили освітній чат-бот «Фінансовий рестарт» для підвищення фінансової грамотності ветеранів, ветеранок та всіх українців.
О, точно в ціль.
Шість тижнів навчання у зручному чат-боті. Щодня короткі завдання у будь-який час і будь-де. І бонусом після курсу автоматична участь у розіграші книжок чи консультації від експертів.
Гроші люблять підрахунок. Всього-то варто було пройти навчання та почати грамотно розподіляти фінанси.